На стадіоні Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова особливий футбольний матч. На поле виходять дві команди – еф ка «Юнайтед», у складі якої грав вінничанин, захисник України Віталій Драченко, та національна збірна ветеранів України. Гра розпочалася із символічного удару, який виконали ветеран російсько-української війни Станіслав Прокопець та Андрійко, який мріє стати футболістом. Віталій служив у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді Збройних сил України. Захисник поліг у бою двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Воздвиженки Покровського району Донецької області. Йому було двадцять шість. Турнір приурочили до першої річниці з дня загибелі. Багато років Віталій грав за команду з футзалу еф ка «Юнайтед». Щирим, добрим та надійним запам'ятали Віталія одноклубники.
Це був максимально позитивний, жартував завжди. Він міг розвантажити цю атмосферу таку якусь негативну, можливо, і всі були налаштовані позитивно на гру.
Матч об'єднав ветеранів українського футболу, гравців місцевої команди та сотні вболівальників. Організатори заходу – благодійний фонд ем ха пе «Громаді» і голова Вінницького осередку громадського об'єднання «Ми вінничани» Сергій Кудлаєнко, який виступив не лише як організатор, а й як гравець еф ка «Юнайтед».
двадцять третього жовтня була якраз річниця з дня його загибелі. Ми думали, яким чином можна підтримати. Він проходив службу в п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді. І ми запросили його побратимів, ми запросили всіх хлопців, які можуть військові приїхати сьогодні, там, які знаходяться в шпиталях. Тобто це був захід абсолютно відкритий, щоб вшанувати, тому що для нього була мрія грати з такими легендами, з такими ветеранами українського футболу. Він про це тільки мріяв, і він дуже любив футбол, він дуже любив спорт, він дуже любив життя.
Такі матчі, вони е, носять такі підтримки, характер. І <clears throat> те, що е, до мене звернувся мій друг Сергій Кудлаєнко з цим проханням, щоб ми приїхали ветеранами футболу, підтримати і хлопців, і приїдуть військові, і поранені на реабілітацію. Ну, сьогодні подарували їм подарунки. Просто хотілося приділити увагу для хлопців і в пам'яті Віталія Драченка.
Це була пропозиція. Пропозиція моїх друзів, які звернулися з пропозицією, чи можливо на території університету провести такі змагання, чи університет погодиться долучитися. Звичайно, я відгукнулася, тому що ми не можемо стояти осторонь будь-яких речей, які проходять для підтримки сили, звитяги, духу нашого народу, українців.
Серед глядачів матчу були друзі полеглого захисника, люди, які його знали, небайдужі вінничани та ветерани і захисники, які нині реабілітуються на Вінниччині. Серед них боєць бригади «Червона калина» Станіслав Прокопець.
Це чудово, щоб люди пам'ятали героїв.
пишалися ними. Це дуже чудово, що влаштовують такі заходи.
Завдяки таким заходам та підтримці благодійників футбольні матчі, турніри та громадські заходи у Вінницькій області стають важливою платформою для єднання, пам'яті та благодійності.
Наші військові, які віддали своє життя за Україну, за незалежність, вони зробили подвиг, такий подвиг, який зробив Віталій Драченко. І, до речі, він був в п'ятдесят дев'ятій бригаді. І це пам'ять не тільки Віталія Драченка, це всіх воїнів п'ятдесят дев'ятої бригади, нашої Гайсинської, які загинули в цій війні.
Перемогу здобула команда національної збірної України серед ветеранів з рахунком сім три.